Шановні наші друзі, користувачі статистичної інформації і респонденти. От і настав кінець року, а це гарна нагода поділитися основними результатами нашої діяльності та визначити нові цілі на дві тисячі двадцять перший рік. У дві тисячі двадцятому році органи державної статистики провели дев'яносто сім державних статистичних спостережень, щоб задовольнити потреби суспільства в статистичній інформації для аналізу, проведення досліджень і відкритих обговорень, прийняття обґрунтованих рішень. Хочемо подякувати нашим респондентам, які вчасно подають звітність. Саме завдяки вам ми можемо виробляти, а суспільство отримувати важливу інформацію щодо соціально-економічного розвитку країни. Для вашої зручності ми продовжуємо удосконалювати кабінет респондента. У нас з'явилися нові продукти і для користувачів. Статистика на долоні. Саме так можна охарактеризувати новий мобільний додаток від Держстату «Статистика в смартфоні». Тепер ви можете отримувати статистичну інформацію безпосередньо з вашої кишені. Державна служба статистики спільно з Vox Ukraine за підтримки програми розвитку ООН в Україні здійснила оцінку прогресу досягнення цілей сталого розвитку та підготувала відповідну візуалізацію, з якою можна ознайомитись на сайті Держстату. Щоб статистика була зрозумілішою для вас, ми готуємо спеціальні матеріали, які доступні на вебсайті Держстату в розділі «Доступно про статистику». Тут ви знайдете інформацію про те, як здійснюються статистичні розрахунки та багато цікавих листівок до свят. Соціальні мережі – це швидкий та легкий шлях поінформувати вас про найважливіші новини у сфері статистики. Дякуємо вам за вашу увагу та участь, коментарі й лайки в соцмережах. Це допомагає нам розвиватись і краще працювати для вас. Хоча епідемія не дозволяла нам спілкуватися віч-на-віч, ми перейшли в онлайн та комунікували ще більше. У дві тисячі двадцятому році Держстат провів низку важливих заходів, які не могли відбутися без вас. У заходах взяли участь журналісти, урядовці, студенти, науковці, експерти, представники громадськості.
У дві тисячі двадцятому році Держстат став ще відкритішим та прозорішим для користувачів і респондентів. Адже ми прийняли комунікаційну стратегію Державної служби статистики України на період до дві тисячі двадцять третього року. Забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків у всіх сферах життя суспільства – запорука економічного зростання країни. Держстат розробив перелік індикаторів, у розрізі яких планується здійснювати збір даних для моніторингу гендерної рівності. Індикатори зіставні на міжнародному рівні та дозволяють порівнювати ситуацію в Україні та інших країнах. Щоб ви могли вчасно отримувати статистичну інформацію, уряд схвалив план державних статистичних спостережень на дві тисячі двадцять перший рік, розроблений Держстатом. На наступний рік заплановано проведення дев'яноста статистичних спостережень за різними галузями. Для підвищення ефективної діяльності органів державної статистики та забезпечення створення національної статистичної системи розроблено проєкт закону про офіційну статистику. Є що згадати. Палітра подій та емоцій надзвичайно багата. Але ми не зупиняємося на цьому і ставимо перед собою нові цілі та завдання на дві тисячі двадцять перший рік. Дякуємо всім, хто був із нами весь цей рік, за підтримку, поради, критику і лайки. З Новим роком!